Так, друзі, маю таку машину део ланос. Встановляю на нього замки закривання, центральні замки. Правда, я ж то не довершив. Тут на кожну дверку розбирав, протягав дроти сюди. Дверку до механізму закривання. І тоді і до задніх дверок. І є там така функція ще відкривання багажника. Рішив я поставити механізм відкривання на багажник. Встановив я механізм електричний, моторчик я називаю, відкривання. Там під низом є тяга від нього. І туди буде видно. Тяга там є. І буде воно відкриватись з пульта. Покажу, як воно відкриває. Двері відкриті. Закриті. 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 Відкрили. Відкрили. А на багажнику на пульті є кнопка відкривання багажника, і треба натиснути, трошки потримати. І багажник у нас по-модному відкривається. Мені сподобалось.
Красота. Буду довстановлювати ще вихід сигналізації, щоб повороти моргали. Щоб бачити, коли закриваю. Під'єднати мені два дрота і змотати його ізолентою. Там встановити, ну, чіпляюся на ліпучку, клеїться двосторонній скотч такий. І напевно буде готово. Будемо додавати. Всім дякую. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Кого що цікавить, підкажу. Що знаю, то підкажу. Що не знаю, то не підкажу.